Дорогі друзі, всім вітання! Нещодавно я побачив інформацію про те, що в Лос-Анджелесі пожежа, там в елітному районі, де будинки голлівудських зірок. Дуже багато згоріло вщент, люди втратили будинки, майно і тому подібне. Я цю інформацію зустрів не в тому вигляді, що якби мова йшла про пожежу, а в тому вигляді, що Господь карає, карає вогнем тих, хто відмовився від нього. Там е, таку якби інформацію текстову постило дуже багато людей, як я вже потім побачив, християн, які говорили про те, що там відбулася якась церемонія глобуса золотого.
God, creator of the universe, zero mentions.
І от ведучий сказав, що обійшлося без Бога, ми справились без Бога, от якби наші досягнення без Бога.
And Mario.
Тому от багато людей пов'язали оцю церемонію і слова ведучого із тою пожежею, яка виникла там. Трагічною пожежею, таким, ну, складним процесом. А в мене відразу, відразу ну, виникло бажання все-таки нагадати про те, що ми, християни, не контролюємо Бога, не контролюємо Його думок, Його бажань проти нас, людей. І ми в жодному разі не маємо підсовувати Богові свої ідеї щодо того, як кого там карати, чи, так до, чи, чи як до кого відноситися. Христос нас всіх закликав в першу чергу дивитися на себе і працювати над власним вдосконаленням. В пророка Ісаї є дуже гарні слова, от де він каже, що Божі шляхи – це не наші шляхи людські. І думки Божі – це не наші людські думки. Тобто ми, ми, ми не маємо приплітати до Бога всяке те, що нам задумалось або захотілося так думати. Якщо у нас є якесь бажання когось там покарати, поставити на місце, щоб когось Господь там якось знищив чи стер з лиця землі, то це далеко не християнські наміри. І ми з вами зовсім не християни, якщо бажаємо людям зла. Господь дає шанс всім. Особливо дає шанс тим людям, які роблять злочин. Тому що Він вірить кожній людині, що вона здатна змінитися, що вона захоче змінитися. І ми з вами теж маємо враховувати те, що Господь і нам вірить, бо хоче, щоб ми ставали кращими. Також треба згадати історію з Євангелія, де учні запитували Христа про сліпонародженого чоловіка. І вони казали так: хто згрішив? Його батьки, чи він сам, що він ото такий сліпий? Значить, він покараний Богом, якщо він сліпий і не бачить світу. Але Христос сказав їм: що ні він не згрішив, ні його батьки не згрішили. Він народився таким, щоб на ньому явилася слава Божа. І Господь його зцілив, цього чоловіка, в нього життя змінилося зразу. Але питання в іншому, що часто Господь нас випробовує через наші якісь реакції до певних процесів, через наше відношення до певних процесів, через наше співчуття і любов. І, можливо, саме в цій ситуації, яка виникла там у вигляді пожежі в Америці, ми би мали теж явити славу Божу, в тому сенсі, що поспівчувати людям, помолитись за них, побажати, щоб у них там все налагодилося. Можливо, да, хтось втратив не останнє, а може хтось втратив останнє, ніхто не знає всіх ситуацій. Але ми, зокрема українці, ми знаємо, що таке пожежа, ми знаємо, що таке війна, коли палають будинки, коли гинуть люди, коли втрачаєш майно, тому що ми самі в цьому вже живемо декілька років. Ми живемо в умовах війни, ми страждаємо, нас це торкається, ну, теж конкретно. Тому хоча б через це все ми би вчилися співчувати іншим людям, які переживають якісь трагічні обставини, молитися за них. А якщо ми християни, а якщо ми християни, то точно не дозволяти собі привласнювати Бога і думати, що Він виконує наші бажання, бо нам хотілося, щоб Він когось покарав, когось поставив на місце, з кимось там розправився, бо нам так хочеться. Ми маємо працювати над собою. Тим паче, що Господь і так дуже багато зробив для нас, для людей. І Він нам дав величезні повноваження, автономність, щоб ми жили в цьому світі так, як ми захочемо. І ми, в принципі, вже можемо побачити результат того життя, коли ми живемо, як захочемо. Ми можемо це побачити і в цілому, і подивитись на своє життя, на власну історію, до чого ми приходимо, до яких наслідків. Але Господь продовжує наше життя і дає, дає нам можливість знову і знову пробувати ставати кращими. Тому, дорогі друзі, якщо для нас це важливо, якщо ми дійсно хочемо бути з Богом, то ми не маємо його контролювати чи контролювати його дію в цьому світі. Ми маємо вчитися дивитись за собою.